Всім привіт! Будемо сьогодні розпочинати наші тренування вдома по європейській програмі в зв'язку з тим, що у нас зараз карантин і нема можливості тренуватися в залі. Ми маємо розуміти таку річ, що в нас карантин – це тимчасова ситуація, а виходячи з даної ситуації, ми маємо вийти з новими силами, з новими можливостями, а не втратити все, що до того зробили. І так, сьогодні у нас тема буде проходити про роботу стоп в стандарті. А для того нам треба зробити невеличку розминку. Зробимо її тільки на частини тіла, які використовуються в стандарті. Так, повторяємо за мною. Розминаємо шию. Ми будемо зараз коротко. Розминаємо плечовий пояс коловими обертами. Розминаємо роботу ніг, махи в одну і в другу сторону. Розминаємо коліна, беремо на коліна, розминаємо, щоб вони розігрілися. І стоп. Колові. А також можна трохи попідніматися для того, щоб вони розім'ялися. Добре. І так, стосовно роботи стоп. Це єдина частина тіла, яка в нас взаємодіє в стандарті з паркетом, а значить вона має бути і сильна, і гнучка. І так, розділяємо кілька частин стопи. Це є носок, подушка, каблук, внутрішня і зовнішня частина. І так, перша робота – це наші різні перекати стопи. У нас є перекат з носка на п'ятку. Да? Раз, два, три. Ще разок попробуємо. І раз, два, три. Навпаки, перекат з п'ятки до носка. Раз, два, три. Ще раз. Раз, два, три. Да? Це саме. У нас є так само переходи з внутрішньої на зовнішню. Тобто ми можемо зробити крок внутрішня, перейти на зовнішню, знову внутрішня, перейти. Для перекату стопи ми можемо стати навіть на повністю стопу і попереходити внутрішню на зовнішню. Тепер ми використаємо е, певні елементи трошки, в які ми будемо це кілька вправ, де ми робимо кроки з каблука, і кілька вправ, які ми робимо з носка. Починаємо кроки з каблука. І так, починаємо з правої ноги, ми робимо перекат, йдемо вперед. Раз, вбираємо ножку, два, три. Виносимо ногу назад, переходимо. Раз, відштовхуємося п'яткою, два, три. Ще раз. І раз, два, три. Раз, два. Поміняли ногу.
Особливістю тих кроків є то, що ми маємо зробити два види перекатів. Перекат вперед, раз, два, три, і більш складніший перекат назад, тому що ми відштовхуємося п'яткою, а потім ми робимо перекат на подушку. Ще раз, і раз, два, три, раз, два, три. І тепер так само кроки зверху вниз з носка. Ми виростаємо з правої ноги, з рівних ніг ми рухаємося зверху вниз носка. Раз. Перевіряємо, щоб наші стопи ще не розслабились і коліна так само. Згинаємо переднє коліно і збираємо кісті. Два, три. І вертаємося. Виносимо ногу, виростаємо вгору. Раз. Збираємо ноги. Два, три. Ще разок. І раз, два, три. Раз, два, три. Поміняли ногу з лівої ноги. І раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. І з'єднаємо ці всі рухи в кількох фігурах нашого повільного вальсу. І так, почнемо з малого квадрату. Танцюємо його два рази. З правої ноги вперед. І раз внизу. Виростаємо на носки два. Опускаємося три, звільняємо одну подушку, з якої підемо назад. І раз каблуком перекат, два, три. І ще раз. Раз, два, три. Раз, два, три. Другий елемент — це буде правий поворот. Ми маємо в стандарті дуже багато різних поворотів, тому ми слідкуємо зараз за стопами. Ми робимо крок з правої ноги вперед. Раз. Повертаємося в сторону. Два. І в зв'язку з тим, що в нас обмежений простір, збираємо ноги, опускаємося. Три. І з лівої ноги лівий поворот. Раз. Повертаємо в сторону. Два. Збираємо ноги. Три. Ще разок. Каблук. Раз. В сторону. Два. Закрутились. Три. З лівої ноги вперед. Раз. Два. Три. Танцюємо третю фігуру, трійний крок. Танцюємо з правої ноги каблук. Раз. Виростаємо вгору. Два. Збираємо ножки. Зверху вниз. Три. Зібрали. І назад. Раз з лівої ноги. Два. Піднімаємося направо. Три. Зверху вниз. Носок збираємо. Ще разок. Раз. Два. Три. Раз. Два. Три. Є. В принципі, так як ви бачите, багато елементів, які ми тренуємося в залі, можна тренувати і вдома. Тому це не є обмеження. І остання фігура, яку ми трошки використаємо для того, щоб працювали стопи, це будуть каблучні. Каблучні у нас використовуються в двійному зворотньому, телемарку і різних різновидах інших фігур для покращення індивідуальності. Починаємо з правої ноги назад. Ми робимо з правої ножки. І раз. Переходимо на праву ногу. На правому каблуці ми повертаємося, ліву забираємо ногу.
Повертаємося. І виростаємо два і опускаємося в праву ногу три. Ще разок. І раз. Повертаємося. Два. Опускаємося вправо три. І з лівої ноги назад. Раз. Повертаємося на лівому каблуці. Два. І опускаємося. Три. І з'єднаємо тепер всі елементи в одну річ. Малий квадрат, трійний крок, правий поворот лівий і каблучний. Приготувалися? І раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, правий поворот. Раз, два, три, лівий. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, трійний крок. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Розвертаємося спиною і з правої ноги кілька каблучних. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. От і все. Це поки що перше заняття у нас по стопах. Наша задача – скидуйте всі відео, як ви тренуєтеся в YouTube, Instagram, Facebook, а також задавайте питання, що вам не зрозуміло або що ви хочете ще почути. Всім до зустрічі, всім пока!